Тут було що було, а все через клятих чаклунів? Ні, ви тільки послухайте. В одному селі жив собі чоловік на ім'я Степан. І були в нього дружина Марічка і донька Оленка. в родині лад, добро в хаті. А по сусідству за далекими горами жив у своєму замку злий чаклун дід се Дід вирощував чарівний горох. А його кіт впорався по хазяйству. Ти що? Тісто брудними лапами замішував? Та ні, хвостом чесно хотять. Хвостом? Куховарити не вмієш! Прибирати не вмієш, горох підстригати не хочеш. Ти глянь, як ми живемо!

Та коленка оперилась у Діда Сивоборода. З нами тепер жити будеш. Зараз прибереш тут усе, потім вечерю приготуєш. І горох підстригти не забудь. А не то крабля, грабля, у тебе такі самі виростуть. І взялася оленка до роботи. Поралася дитина на кухні у чаклунів до заходу сонця. Втомилася як аж до сліз. Ох. І пропала б дівчинка, якби не я. Ти хто такий? Я одут, живу я тут. Чого плачеш? Та до мами хочу. Мене з котом крали, На кухні прибирати заставили І ще хочуть, щоб я кущ підстригала Я його стригла, стригла, а він знов заріс Дівна рослина. Так це чарівний горох, в ньому таїться чарівна сила. Чарівна сила. Їм. Ти луснеш! <схи> а як батько? Батько стане бути реб. <плес> ага! Ташка, ти моя товгносенька. Злядай до моїх рідних. Вердай батьку, гороху, нехай сила набереться і вони від цих чеклонів визволить. <плес> <плес> Будеш знать От, Вкрали злодійку на свою голову. Пригріли зміюку до вежі її, до вежі. язики кажуть, що я був роздявий, той горох загубив, а я його постіяв! З горошинки, що впала в річку, з'явився крутий вуз. З тієї щопинилася в дубі, верни дуб! А сієчка потрапила всередину прийшов Верний года. Гей, брате! Ну нарешті хоч обнятися можемо. І лише одна горошина потрапила в Оленчину хату, та й то не до того роту. Не став Степан Богатирем, але Марічка народила. Маленького, кругленького хлопчика Коти-горошка Ріс той коти-горошко, як з води. Не по днях, а по годинах. Ой, мамо, дивись! а це моя сестричка. Ой, мій маленький. Була в тебе сестричка. Та її змій забрав. Як забрав? Вкрав. Та що того змія? Ковалю, викуй для мене таку булаву, щоб я міг нею змія вбити. Це булава, так булава. Два рази зламана, три рази кована, з правицею одружена. По моїй силі. І пішов Котигорошко оленку від Змія визволяти. Ну, все, пропав змій! І йшов би він до того змія, як місяць до сонця, якби не я. О, та це ж Оленка. Ура! Родичі! А? Так що, Катигорошко, наша Оленка, он за тими горами у чаклуна сивоборода в полоні. Ну то вперед! Батирівні чим не зупинить. Я точно знаю, кого шукаю. Там за горою змій живе, хліб з салом кожен день жує а я зумію здолати змія, бо сила веде сила, кличе на змій Якщо є богатир, значить знайдеться змій. Богатирів потрібно годувати з порожнім пузом неможливо воювати, щоб не побили потрібні сили. А Силу тільки в каші можна взяти. Хлопче, ти хто такий? Я горошко? Я свою сестричку від змія визволяти йду. Я і я. І я визволяти йду. А ви хто такі? Я крутий І Я верни гора... А я верни дуб. Я відразу записав їх до нашого скотигорожка війська. Воювать так воювать і ніяких переговорів! Чого прийшли битися чи миритися? Віддавайте мою сестричку Оленку. Знаєте, йдіть звідси, доки змість вас самих. Ворохового не наварив. Ах, так? Ну, тоді ми твого Змія на крученики з салом пустимо. Війна! Війна! Ура! Війна! Де тут наша Оленка? Ну, війна, так війна. Крабля, крабля. Худу свица, мы. Ти нам краблю утнув. Эээ! Ого як розперло! Шиде при йому хвоста. Ага! Що знали, як десь час краси? Оооо, от ця кі! Скікенро! Тережись нога! Спокійно, хлопці! Зараз він нам циганську халяну станцює. Врятував Оленку. Ах, як! крабля, Грабля! Ти диви, як старий розгулявся! Ну, я тебе, <рик�и> <Куди>? <рик�и> Пачук, я так і знав, дайте йому хлопці ще. Куди? <рик�и> <рик�и> Братце, братку, братку! А давай <рик�и> до нас золото заберемо! Такого! Ні в кого немає. Ні, з котом йому краще буде. Ось так ми розправилися з чаклунами але це був тільки наш перший подвиг. О, тепер ти у мене будеш і куковати, і брати, і прибирати.